Вітаю вас на каналі Педагогічний Хаб. Сьогодні ми розглянемо генератор QR-кодів, який швидко допомагає генерувати QR-код веб-сайтів та тексту. Тобто познайомимося ми з вами з розширенням Clever QR Code, яке встановлюється в Google додатку. Для цього нам потрібно перейти в Google аккаунт, а далі знайти три вертикальних крапки налаштування та керування Google Chrome. Відкриваємо, шукаємо інші інструменти, нижче ведемо до розширення і переходимо до розширення. Далі шукаємо головне меню розширення, це три вертикальних лінії. Відкриваємо, спускаємося донизу і відкриваємо веб-магазин Chrome. В пошуковій системі веб-магазину Chrome ми пишемо Clever QR код генератор. Вже в мене є. Відкриваються всі розширення, які створюють QR-коди текстів та веб-сторінок. Нам потрібно перше жовтого кольору Clever QR Code. Клікаємо. Далі додаємо в Chrome. Система нас запитує додати або скасувати. Ми додаємо, чекаємо, поки працює система. Так, система спрацювала, у нас з'явилося вікно. А далі нам потрібно закріпити на верхній панелі, щоб QR-код працював. Шукаємо пазли чорного кольору розширення. Відкривається вікно, шукаємо те розширення, яке щойно встановили, Clever QR Code. Далі закріпляємо його, і дане розширення з'являється зверху на панелі. Воно вже активне. В будь-який момент ми можемо відкріпити, тобто деактивувати. І також у нас є три крапочки, додаткові дії, ми можемо його видалити з Chrome. По суті, керуємо даним розширенням. Як дане розширення працює? Наприклад, відкриваємо сторінку веб-сайту, наприклад, Wikipedia. У нас є Адреса, нам треба сформувати QR-код. Ми шукаємо поділитися цією сторінкою, ділимося цією сторінкою, відкривається вікно і є така функція «Створити QR-код». QR-код автоматично створився даної сторінки. Далі ми його можемо завантажити на свій комп'ютер, зберегти. Зберігається PNG.